Вітаю на Р Б К-Україна, моє ім'я Дмитро Олійник. двадцять сьоме червня, п'ятниця, отже є сенс підбити умовно підсумки тижня. Якщо ви були поза інформаційних потоків в ці дні, ласкаво прошу. Найбільш виразні події тижня – саміт НАТО, зустріч Зеленського і Трампа, саміт Європейського Союзу, на якому Словаччина блокувала вісімнадцятий пакет санкцій, а Угорщина – вступ України до Європейського Союзу. Ну і, звісно, новини з Ірану наздоганяють. Трамп нібито не знищив ядерний потенціал режиму Аятола, лише вдає. Власне, з цього і почну. Ви ж, будь ласка, долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку. Вітаю Олега Саакяна, політолога. Пане Олеже, добрий день.
Радий бачити і чути, вітаю.
Після дванадцятиденної війни між Ізраїлем і Іраном, або Іраном і Ізраїлем, спершу Financial Times, а потім і науковий журнал Nature написали, що запаси високозбагаченого урану залишилися здебільшого недоторканими, бо були переміщені ще до удару, а іранські посадовці навіть кажуть, що крім е, запасів урану, е, навіть техніка, обладнання було врятовано. Про що тут йдеться? Це інформаційна кампанія Ірану, чи це якесь пересмикування на Заході, чи, можливо, дійсно Трамп не досяг успіху?
А, чесно кажучи, яка різниця наразі? Трамп діє в політичній інформаційній площині. Він оголосив, що він переміг ядерну програму. І якщо вже довести цю ситуацію до абсурду, то навіть якщо завтра Іран вдарить кудись ядерною бомбою, умовно, чи ракетою, а Трамп скаже, що все це fake news, постановки, зняті в Голлівуді демократами для того, щоб його дискредитувати, а його операція була найвеличнішою операцією з часів Хіросіми і Нагасакі. І, відповідно, все це проїзки ворогів. За декілька тижнів, звісно, через кадри, війну, яка буде розгоратися, йому прийдеться визнати реальність, що таки, мабуть, був удар, але він скаже, що це зробив хтось інший, а не Іран, бо у Ірана ядерної зброї нема. І Іран це не міг зробити, і з Іраном він поїде зустрічатися і заключати найкращу угоду в світі, яку тільки можливо, а не воювати, і буде блокувати резолюції в Радбезі ООН з засудженням використання ядерної зброї Ірану. Бо так діє Трамп. Бо Трамп конструює реальність, маніпулює нею, як циган сонцем, в різні боки, так, як він хоче. І що є насправді фактом, йому абсолютно байдуже. Наразі я певен, що Іран не зможе застосувати ядерну зброю, навіть якщо б вона в нього була, рівно через іншу обставину. Регіональні гравці всі не зацікавлені в широкомасштабній дестабілізації, а тим паче використанні ядерної зброї. І у випадку, якщо Іран навіть мав би її застосував би, Іран би розірвало би просто на британський прапор в прямому переносному значенні. З цього моменту це були б не косметичні санкції, а з цього моменту це було б просто знищення режиму Аятол фізичне.
І тому, навіть якщо вона у Ірана буде, це не означає, що Іран реально нею зможе скористатися. А до того ще багато чого може трапитись, і ця програма може бути знищена іншими способами тощо. Наразі всі ці суперечки, вони все одно не приведуть до встановлення якоїсь істини. Трамп буде стояти на своєму, опоненти будуть стояти на своєму, а спецслужби ніхто особливо слухати не буде, бо будуть казати, це все фейки одні, а інші будуть казати, це Трамп один великий фейк, а службам ми якраз довіряємо.
Ну, так чи інакше, аплодисменти лунають для Трампа через Іран. Аплодисменти, я маю на увазі саміт НАТО, там же і п'ять відсотків В В П. Трамп, в принципі, задоволений. Він сказав, найпродуктивніший в історії саміт НАТО був цього року в Гаазі. Все це лише ситуативне задоволення Трампа, чи дійсно можна зараз говорити про те, що загроза для НАТО, для Альянсу, для партнерів-союзників з боку Трампа знята? Трамп повністю е, ну, радий, щасливий тому, що відбулося цього тижня в Європі, в Гаазі.
А я думаю, це не заперечує одне одного. По-перше, Трамп щасливий, це видно. Трамп зробив хороші заяви. Все відбулося дійсно добре з точки зору того, що ризики від Трампа було мінімізовано. А не знаю, як там в війнах, але в медійно-політичному протистоянні з Трампом НАТО перемогло. А, правда, при цьому а, пройшовши сім кругів приниження і продемонструвавши, що Трампа вони змогли перемогти, тільки задобривши і давши йому навіть більше, ніж він міг забрати з собою. Тому наскільки це перемога? Ну, я думаю, кожен сам собі розсудить. Чи така модель ефективна? Так, можна сказати, що Трампа хакнули. Ну, тобто модель ультрапідлабузництва, вона дійсно з ним дає свої результати. Коли всі ви вишукувалися в чергу, щоб привітати Трампа з тріумфом, його поселили в королівському маєтку родини Нідерландів, йому влаштовували непересічний прийом, назвали татком, сам Рютте назвав татком. Правда, не згадавши, що цього татка всі хочуть здати в будинок престарілих, бо він своїм альцгеймером вже всім в печінках сидить і посміхаються тільки через те, що він ще заповіт не підписав. А, звісно, жартую. А, але сама атмосфера, ну, блювотна, реально принизлива і ганебна. Але такі часи. Можливо, це єдиний вихід з ситуації. І він продемонстрував свою, в принципі, ефективність. І з приводу Трампа і цього саміту п'ять відсотків В В П. Ну, це ж ілюзія. Ніхто не витрачає п'ять відсотків і не буде їх витрачати. Сполучені Штати не витрачають п'ять відсотків. Просто красива цифра. А, і як будуть досягати цих п'яти відсотків? Ну, один момент, він дуже позитивний для нас. Туди враховано можливість допомоги Україні.
Я ще повернусь до цієї теми за декілька реплік. Чому це дуже важливо? Направду, це має проривний потенціал. Не факт, що він таким буде, але там закладено один потенційно дуже проривний момент. Але з точки зору НАТО, це можливість по, наприклад, ціні без амортизації списувати озброєння, яке буде передаватися Україні, і записувати це як дуже великі видатки на оборонний сектор, а в реальності вони будуть разів п'ять менше. Ну, нам байдуже, скільки вони там запишуть собі по бухгалтерії, нам аби це озброєння передавалося. А там вони можуть хоч записувати, що воно трильйон коштувало. Ми трильйон разів подякуємо, без проблем, всією країною. Двічі за кожну установку «Петріот» встанемо зранку, запишемо е, селфі з подякою е, комусь конкретному в Європі. А аби тільки були ракети і були ці «Петріоти». Е, з нас корона не впаде, бо дійсно є за що. І це один момент з маніпуляцій. Як можна потім, те, що ми в Сполучених Штатах спостерігали як м, бухгалтерський розрив, який потім давав мільярди доларів, які оп, і з'явилися звідкись. От таким чином вони можуть не знаходитись, можуть поповнювати собою просто а, чисто бухгалтерські звітування. І другий момент. А, туди зайдуть видатки, які стосуються не тільки оборони, а й безпеки, по гібридні загрози. Бо як же ж так? А туди зайде інфраструктура, бо м, в Європі одна з великих проблем – це логістика, забезпечити перекидання військ оперативне. Шляхів не так багато, а част-, значна частина з тих, які могли би бути придатними, вони є непридатними через інфраструктурну неспроможність. Десь просто не пройде платформа залізнична з зенітним комплексом, наприклад, через тунель. Бо його будували без врахування того, що потрібно буде вести крупногабаритну і дуже важку техніку. Якісь мости можна витримати, десь висотність шляхопроводів, або ті, хто їздили по Європі, знають за кермом, що вузькість дорожнього полотна подекуди, самої смуги для автомобілів вузька, там не пройде важка техніка, там не пройде лафет з, наприклад, радарним комплексом або танком по такій дорозі. А швидко перекинути там не вдасться нічого. А не дай Боже ще підірвати якийсь такий мостовий перехід і крапка. І логістика на декілька днів ляже, наприклад, або там хоча б на півдня. Що будуть робити? Правильно, записувати інфраструктурні проекти тепер в оборонні видатки. Будуть будувати ту саму дорогу, тільки на десять сантиметрів ширшу, і тепер з думками, що докладаються не до добробуту Європи, а до оборони Європи. І це буде писатися туди. Таким чином можна і десять відсотків В В П витрачати. Просто сказати, що нам треба медицину до війни підготувати, і тому всі медичні видатки ми записуємо в обороні. Ну, а це правда, банки крові, все інше. Просто взяти і всю медицину. А можна освіту туди ж, бо треба вчити, як поводитись в умовах війни. А соціальну політику, бо куди ж діватися без неї. І все-все-все інше, і взагалі під п'ятдесят відсотків сказати В В П, що витрачається на оборонні видатки. Бо в часи війни Це має значення для оборони. І, ладно, не буду далі іронізувати а, по цій сфері. Тому ці п'ять відсотків це ні про що. Немає конкретних індикаторів кількості озброєння, немає конкретних індикаторів а, програм переозброєння, що, хто за що відповідальний тощо в рамках НАТО. Ні, все це випрацьовується в рамках Європейського Союзу, в рамках певних коаліцій, в рамках джефу, а, тобто а, Joint Expeditionary Forces, в рамках інших форматів. Це не означає, що цього нема, воно є. Але тут це один великий симулякр, імітація. Якщо би Трамп був би монархом, як в Сполучених Штатах ходили на мітинги а, Штати без короля, то я думаю, що він війшов би в історію під а, нікнеймом, ну, тобто прізвиськом, як а, Трамп Fake Queen або Queen of Fakes. А, бо все, що навколо Трампа, від знищення ядерної програми Ірану, де реальні літаки, реальні бомби, реальні об'єкти, завершуючи самітом НАТО, де реальні лідери, реальний саміт, реальне комюніке. Але перемоги, але результати всього цього, як мінімум, можна поставити під великий сумнів.
І можна, і треба. Я хотів у вас спитати, як весь цей саміт НАТО сприймається у Кремлі, але, по суті, ви відповіли на питання, якщо там люди не дурні вже остаточно, вони бачать цей симулякр, я правильно розумію? Тобто для них взагалі ну, просто казка все, що відбувається, і ця загроза Росії, Європі і країнам НАТО, вона нікуди не зникає?
І так, і ні. Направду, я би не сказав, що для Росії це казкова ситуація. Бо, не дивлячись на всю імітаційність процесу, тим не менш, НАТО не розвалилося. І, відповідно, на східних рубежах ця невизначеність для Росії також залишається. А раптом Трамп реально буде захищати. А раптом таки пробомбить. І у випадку Ірану це фейк, а у випадку Росії свого ж часу а, Трамп зробив те саме в Сирії. Коли росіян попередили, там ваші війська не в тій точці, де мали би бути. Росія сказала, там нас нет. Нет, знищили. І це було рішення Трампа. Коли це безпечно для нього, не несе загроз, коли Трамп розуміє, що в нього дев'яносто дев'ять до одного успіх, Трамп іде на це. І навіть просто якщо по результатам цього не буде успіху, він вже ще до того, як знищить такі об'єкти, наприклад, він вже вийде і скаже, що ми вже їх знищили. Бо йому байдуже, що відбудеться в реальності. І цей момент для Росії, ну, не є таким же приємним. Бо Трамп а, може діяти таким чином по відношенню до Росії потенційно. Він не готовий до цього зараз. І ми бачимо, і я думаю, що це Росію тішить. Але те, що Трамп може в певний момент так діяти. Ситуація по Ірану – це не були дії від його думок і від його бажання. Його б воля і близько б цього не було б. Я думаю, це зрозуміло всім. Тут навіть не треба бути другом, психіатром чи, а, не знаю, там, членом родини Трампа, щоб це розуміти. Його ситуація змусила. І це була єдина можливість вийти з неї красиво. І він одразу це зробив. І після чого одразу ж заявив, що він злий на Ізраїль більше, ніж на Іран навіть. Що вони зривають його там миротворчі зусилля, все інше. Тому і в випадку з Росією, давайте подивимось на останні прояви. Медвєдєв написав, що ядерну зброю. Трамп відреагував, і Медвєдєв вже не властивій манері, абсолютно, різко протверезівши, написав дуже поважний допис. Я собі просто уявляю, скільки разів його переписували, бо там е, а, між словами той і виривалися абсентні а, вирази, а, матюкливі вигуки і а, самовільно а, вирвавшися слова образ і хамства. І потім їх просто там прочищали, і от воно так утряска, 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 і зрештою вийшов такий собі дуже, дуже поважний текст. Таке враження, що і не Алка Дмитрій його писав. Прийшлося, бо не хочеться дратувати Трампа. Далі. Трампівські заяви, що та ти з Росією мені допоможи. Мальчик, не лезь. Це було сказано Путіну. В тебе своє домашнє завдання. От там допомагай, а тут і без тебе розберемося. Чим Путіна було послано? Літак урядовий російський, який полетів до Штатів. Хтось же полетів? Чомусь же полетів екстрено? І чомусь же це не змогли приховати чи не захотіли приховати такий візит? Бо можна ж було летіти і без позначок, можна було летіти, зрештою, не урядовим російським літаком, а купа різних способів могла би бути для того, щоб це зробити таємно і зробити, наприклад, не в Штатах. Але це був певний демонстративний крок. Я думаю, в майбутньому ми дізнаємось, чому найближчому, хто це був. Підозрюю, що це по лінії спецслужб російських, може Наришкін який-небудь, може хтось подібний а, літав і по Близькому Сходу, по російсько-українській війні, там по спектру питань, скажімо, можливо, по ядерній програмі Ірану, це буде прикриттям для такого а, візиту, розмови. Але поведінка і характер поведінки Росії дещо змінився. Бо Трамп, який виключно на словах пір'я розпускав, І в ситуації, коли треба зробити рішучий крок, завжди включав задню передачу. І Трамп, який таки зробив рішучий крок, навіть якщо він не призвів до бажаного результату і тієї перемоги, яку Трамп продає всім, але він зробив цей крок. Так само, як колись по знищенню російських бойовиків в Сирії, так само, як колись передав Україні Джевеліни не від великої любові і бажання, а через те, що внутрішньополітична ситуація створила умови, в яких йому приходиться так діяти. Трамп – це той політик, який часто діє під тиском обставин. І ключова формула – це потрібно впливати не на те, що він думає. На це складно впливати. А впливати на те, як він діє. А от умови для того, щоб він діяв в певному коридорі спроможностей, це цілком можливо створювати. Ізраїль зараз продемонстрував.
Ну і ми демонструємо. Сподівалися, що зустріч Зеленського із Трампом матиме якийсь результат. Говорилося про П П О, потім Трамп сказав, що в принципі він не проти, але у самих системи в дефіциті. А ще Зеленський, ми знаємо, їхав з пропозицією, з проханням пакету зброї купити у Штатах. От про це немає інформації. На ваш погляд, Трамп вичікує, все ще сподіваючись на якусь угоду з Путіним, тому, можливо, домовились про зброю, але не оголошують. Чи навряд чи взагалі домовилися?
Я думаю, що це питання не було відкинуте. А взагалі зустріч сама достатньо добре пройшла. Бачимо, що немає ніяких ані скандальних хвостів інформаційних, і навпаки, Трамп дуже схвально відгукувався, Зеленський дуже схвально відгукувався. Я думаю, що рецепт успіху в двох речах. По-перше, добре підготовлений порядок денний, і з українського боку нарешті, я думаю, що якісно підійшли до питання. Причому ще в декількох ефірах вже казав, вже в Римі було проявлено, що якщо провести підготовчу роботу, в цьому випадку це підготовча робота на рівні Єрмака, Рубіо, з обох боків, узгодити, прибрати різні а, дратуючі фактори, скажімо, підібрати правильні слова формулювання, все інше красиво. Зеленський не дарма перед тим сказав, що в НАТО на зараз ніхто не візьме. Це взаємо а, потрібні процеси НАТО і Україні, але давайте будемо реалістами, що зараз взяття України в НАТО неможливе. Я певен, що це зняло частину напружень, і це було прохання як від керівництва НАТО, щоб Україна це проговорила вустами Зеленського. Так, можливо, це і спростило життя Рубіо по підготовці цієї зустрічі а, з а, Трампа з Зеленським. А, візит, який до цього Єрмака відбувся, явно, що це було в підготовку цього. Тобто, я думаю, що тут робота пророблена якісно, і це перша частина успіху. А, і це потрібно масштабувати в майбутньому. Другий момент – це те, що зустріч відбувалася з закритими дверима і без команд підтримки. Сам на сам.
І це друга частина рецепту успіху. Бо Трамп з групою підтримки і Трамп перед софітами – це один Трамп. Трамп за закритими дверима і без групи підтримки сам на сам – це абсолютно інший Трамп. І це вже проявилося низку разів. Я думаю, що ми можемо сміливо сказати, що це вже не припущення, а ледь недоконаний факт і є другим елементом цієї формули успіху, як потрібно працювати. Третя, не можна а, Трампу формулювати щось як ультиматуми і вимоги. Йому потрібно завжди класти рішення, демонструвати, де це для нього рішення. І таким чином це можна плюс-мінус йому продати. Ну, але це все вже далі там про дипломатію і зусилля. Тут важливо, що під час зустрічі були озвучені всі ці речі, що нічого з цього не було відкинуто. І тим самим додаткові гирьки на ці терези були покладені. На жаль, ми знаходимося в ситуації, коли Трамп – це невизначеність для нас, від якої ми залежимо. І це для нас найгірший сценарій. Чим довше тримається і тягнеться ця невизначеність, тим для нас складніше. Бо навіть якщо б було б ні, я вже не кажу про так, так, це було б чудово. Якщо ні, то це можна було б використати в роботі з нашими партнерами в Штатах. Але оскільки Трамп не говорить ні, а вони не готові йти на рожон, то ми в ситуації, коли підвішений стан зв'язує нам руки. Чи піде Трамп на сказати так? Я думаю, що він зараз не йде на це через те, що Близький Схід виграв йому декілька тижнів, а можливо місяць, в який він ще може мовчати. Якби не було дванадцятиденної ескалації на Близькому Сході, вже зараз Конгрес і Сенат ставили би руба питання пожорстчення політики по Росії і підтримки України. І що з цих двох речей, принаймні одну з них Трампу прийшлося би зробити. Але зараз на тлі Близького Сходу, на тлі його рішучої дії, чому він так акцентує увагу, що вони перемогли ядерну програму, на тлі шоковості від самих подій, які швидко розвивалися, занепокоєнь про енергетичну небезпеку в світі, про ядерну небезпеку, все інше, він перекредитувався і виграв певний час. Якщо він на такі кроки піде, то це або м- здетонується внутрішньополітичним процесом в Сполучених Штатах, а для цього має увага від Близького Сходу знову відійти назад. Або другий момент. На жаль, це не в наших руках, не в руках європейців, а це в руках Путіна. Якщо Путін дійсно людина російської культури, ну, а він людина російської культури, то він буде діяти так, як завжди росіяни діють в таких ситуаціях. Не хочу быть дворянкой столбовой, хочу быть владычицей морскою.
Він завжди буде демонструвати, ну, не дарма вони пам'ятники Пушкіну ставлять. Зрештою, про них він це, це писав. І Іван Дурак, і Щука, і все інше. Золота рибка – це історія про непомірну жадібність росіян, про незгамовний апетит, який приходить під час їжі, що в них немає режиму в культурі, в політиці, геополітиці насичення. Їм ніколи не буває достатньо. І тому Путін приречений перебрати карти. Навіть те, що зараз декларує Путін, це те, що Трамп при всьому бажанні його, він не може дати Путіну. І от саме це весь час непомірність а, вимог, бажань тощо, вона зводить на нівець а, всі зусилля, які, зокрема, докладає Росія. І саме це з високою вирогідністю стане причиною і посилення санкцій по Росії, і збільшення зброєвої підтримки України. Це все в руках Путіна, як би це дивно не звучало.
Пане Олеже, наш час минув, але я анонсував ще одне питання. Прошу вас дуже коротко прокоментувати саміт ЄС, політична підтримка України, але є Словаччина, Угорщина. Мінус вісімнадцятий пакет санкцій і мінус, ну, з формальної точки зору, переговори про вступ України до ЄС. Це важливі, серйозні виклики, проблеми? Чи це така ситуативна історія, яку зараз приглушать в Європейському Союзі?
Це серйозна ситуативна історія. Серйозна тим, що вона повторюється далеко не перший раз, але чергове це загострення буде подолано. Орбан хоче певних для себе плюшек, на які погодиться. У Фіцо грає зараз на підвищення ставок, щоб заявити себе, ну, там внутрішня політика його спонукає до цього. Я думаю, що на обох знайдеться управа. А взагалі потрібно відходити від практики санкцій вісімнадцятих, двадцять восьмих пакетів, сорок п'ятих пакетів, які будуть в майбутньому, а, а діяти вже в режимі постійності. Це не тимчасове явище, російська мілітаристика, російська загроза тощо. А це постійне явище. Це має ставати не частиною ед-хок позасистемних рішень у вигляді санкцій, як виключень, а це має ставати частиною системної політики. Це митна, торгівельно-економічна, зовнішньополітична політика і основи її по відношенню до Росії. Їх потрібно переглядати і робити це постійним. А в такому випадку тоді не потрібно приймати рішення голосами голів країн Європейського Союзу. Це може прийматися на рівні Єврокомісії і Євроради. А там необхідна кваліфікована і проста більшість. І таким чином можна обходити взагалі це питання вето. У випадку розширення Європейського Союзу тут так, обійти неможливо.
країни в євроінтеграційному процесу, але це питання торгів зараз. І щось підказує мені, що коли Україна буде на фінішній прямій вступу в Європейський Союз, далеко не Орбан очолюватиме Угорщину. Принаймні, внутрішньополітична ситуація там дає для цього певні а, приводи.
Пане Олеже, дякую за розмову, дякую за аналітику. Олег Саакян, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях, тисніть вподобайку, підпишіться, якщо тут вперше.